Для більшості українців сьогоднішній ранок почався з пошуку парасольок та гумових чобіт, оскільки погодні умови різко погіршилися. У столиці заливало так, що під водою опинилася не одна київська дорога. Зрозуміло, через негоду не обійшлося без заторів та аварій. А чим у цей час займалися комунальники, знає Віталій Кобзар.
Машини тонуть на дорогах, а людей збиває з ніг вітер. Сьогодні вранці по всій території країни різко погіршилися погодні умови.
Сьогодні погоду погіршив циклон із заходу, який по мірі просування на схід зумовлював на території України дощі, посилення вітру, зниження температури та подекуди грози. Цей циклон буде ще на території України сьогодні до кінця доби і найближчої ночі.
Дощить цілий день в Одесі, Херсоні, Житомирі, Львові, Полтаві та Харкові. У Дніпропетровську дощ не вщухає від учорашнього вечора. Однак найбільше потерпає від негоди столиця.
Жопа полная.
У Києві дощ не припинявся від самого ранку. Водостоки переповнені, автомобілі заливає водою. Водії ледве стримують емоції.
Дренажка не робить по всім городу, так що надо комунальники пускай чистять.
Спершу затопило проспект Комарова, а потім під воду пішла вулиця Фанерна. Там розлилася річка Дарниця. В результаті затопило не лише проїжджу частину, але й тротуари. Єдині, кому сьогодні нема клопоту до дощу, це столичні комунальники. Поки машини тонуть на дорогах, вони, попри все, поливають дерева.
Город Киев. Ливень охерительный, поливаем деревья. А еще говорили, дураки и дороги уйдут.
Але вже завтра синоптики прогнозують українцям сонячну погоду й тепло.
На вихідні ми очікуємо покращення погоди. Взагалі, що стосовно неділі, то там взагалі опади припиняться, переважно буде сухо та сонячно. Ось лише на півночі вночі там якісь дощики невеликі, невеликі очікуємо, і температура буде підвищуватися.
Що ж, прогнози метеорологів справджуються, принаймні у столиці. Тут дощ уже вщух, однак заторів від цього не поменшало. І зараз з нами на прямому зв'язку Інна Набок, яка стежить за рухом у місті. Добрий вечір, Інно. Скажи, будь ласка, що там із трафіком?
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Станом на дев'ятнадцяту нуль нуль у столиці зафіксовані восьмибальні затори. Тому, аби не провести вечір п'ятниці у них, варто оминати центральні вулиці Києва. Зокрема, там паралізовано рух по вулиці Басейній, Шовковичній. Також у заторах стоять обидва центральні бульвари – це Лесі Українки та Тараса Шевченка. Там, до речі, рух транспорту не перевищує семи кілометрів за годину. На жаль, не краща ситуація зараз спостерігається і на лівому березі Києва. Там повністю паралізовано рух у Дарницькому районі. Дуже повільно рухаються автомобілі на проспекті Миру та Юрія Гагаріна. І у заторах стоять прилеглі до них невеликі вулиці. Студія.
Дякую, Інна, за інформацію. Тож, водії, будьте уважні.